Всім привіт! Мене звати Івана і я веду цей канал про фінансову грамотність та інвестиції. Я створила капітал у розмірі $400,000 за 4 роки і знаю всі секрети, як гроші можуть працювати на вас. І це відео я хочу присвятити саме цим секретам і розкрити їх сьогодні. Не всім вдається дійти до такого капіталу за такий відносно короткий термін. Не всі розуміють, як це працює і чи взагалі це реально. І дуже хочеться дати вам практичні поради, які допоможуть вам швидше рухатись до своєї фінансової цілі і які допомогли мені. Порада перша. Почати. <laughs> Як би зараз це банально не звучало, але дійти до справи – це вже крок. Скільки людей дивляться відео на YouTube, слухають різних експертів, успішних людей, а потім просто прокрастинують реальні дії. Насправді проблема тут залишається незмінна і одна. Вимкніть свої страхи та навіяні переконання інших людей і просто почніть. З навчанням чи без навчання, неважливо. І насправді скажу, що я почала, не розуміючи дуже багатьох речей в цій сфері, тому довелося вже на досвіді та власних помилках все допрацьовувати. Але якби не почала взагалі, так би нічого і не мала. І краще купити першу акцію, а вже потім почати вчитись, ніж не купити і не почати вчитись взагалі. Цитати великих. І друга моя порада – не чекайте кризу, щоб увійти в ринок. Багато хто з інвесторів, не тільки початківців, а й досвідчених, чекають своїх ідеальних точок входу на низах. Щось там ловлять, вираховують. Це дуже круто працює, коли ти трейдер, але у довгу дистанцію все одно не дуже та й грає великої ролі. І я скажу по своєму досвіду, що перша точка входу взагалі може бути просто по хорошій ціні, звісно ж таки, дивлячись на мультиплікатори, на показники компаній, а далі загалом ми заходимо в ринок постійно. До речі, тут додам таку невеличку пораду – це заходити сходинцями, іншими словами, ловити різні точки входу. Якщо, наприклад, ви першу робите умовно по 200, то вже далі можете заходити і по 180, і по 210, тобто, в принципі, далі, як ви будете йти, суті не грає, якщо ви йдете в довготривалу інвестицію, а це, хоча б від 5 років. Порада третя. Не інвестуйте у все поспіль. Мені здається, що, знаєте, дуже багато хто хоче придбати просто всі акції, всі компанії, різні інструменти, і свій портфель наповнити просто, просто всім. Там новий проект з'явився, купили, там акція впала, хоча не планували її, теж купили і тому подібне. Насправді набагато краще скласти свою стратегію, скласти свій портфель і рухатись виключно за своїм списком. І я скажу, що теж керувати всім, коли у вас купу всього, дуже складно. І не зовсім розумію інвесторів, які купують прям все. Типу, до щось та точно вистріла. Чесно, якщо ми говоримо зараз про ситуацію таку в світі, дещо передкризову, нестабільну, і це не тільки в Україні, а взагалі те, що очікує ще потім весь світ, Скажімо так, про це ще поговоримо, то, як на мене, краще придбати менше, але де є хоча б очікувана дохідність, зрозумілі і безпечні інструменти, ніж купувати все поспіль, як, наприклад, у 2020-2021 році люди інвестували у Харків, хтось навіть продовжує інвестувати в якісь окуповані території, які на той момент вже були окупованими. Ну, якби така собі історія. Тому краще менше, те, що безпечніше, в чому ми більш впевнені, ніж все поспіль. І цими порадами ми розпочали відео саме з практичної інвестиційної точки зору. Але всіх надалі буде цікавити лише одне – так де ж взяти гроші на цей самий капітал? Саме тому зараз я хочу відкрити блок практичних порад, але вже з фінансової сторони. Тому моя порада четверта – постійно збільшите свій дохід. Так, ви знаєте, коли я почала інвестувати, я постійно думала лише про те, де взяти ще грошей. Це не було прямо маніакально, але я переналаштувала мозок на хвилю, навколо мене багато грошових можливостей, і я дійсно почала їх постійно помічати. Я дивилася на свою діяльність через призму того, а що я ще можу зробити, щоб тут свій дохід збільшити, а як я ще можу бути людям корисною, щоб вони мені більше платили. Тому що по факту хороші гроші приходять через людей і твою користь світу. І чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. І якщо у вас зараз буде до мене таке питання, так а як же ж ті корупціонери, чиновники, такі мільйонери, невже вони багато віддають світу? Ми говоримо про екологічний заробіток. Коли ми заробляємо в екологічну, в довгу, ну, хто там вже трошки шарить тему, в чисту карму, тоді, звісно ж таки, йдемо в користь. Коли йдемо через обмани, то питання, а яку карму напрацьовуєте ви собі? Але не про це. І за потреби, якщо ви відчуваєте, звісно ж таки, змініть діяльність. Дуже багато людей хочуть інвестувати багато, але при цьому розуміють, що вони вперлися або в стелю, або їх дохід не дозволяє. Дуже все просто. Так, виходьте із зони комфорту, йдіть в іншу діяльність, в іншу професію, щось змінюйте в своєму житті, тому що зі старими звичками, зі старими правилами по-новому не вдасться. Хочете інвестувати в 2 рази більше, ніж інвестуєте зараз, мати краще життя, змінюйте в корінь те, що ви робите, в тому числі, як ви заробляєте гроші. Моя п'ята порада – не зупиняйтесь на одному джерелі доходу. На сьогоднішній день я маю 12 джерел доходу. До речі, спеціально рахувала перед цим відео. А починала лише з двох. Це різні джерела, де заробляю або я, або інші люди, через яких я отримую дохід, пасивні, активні, різні діяльності, різні бізнеси, і всі вони взагалом мені дають мій хороший дохід. Я постійно думаю про те, а що я ще можу створити, де ще можу щось розпочати, у що можу інвестувати. І важливо тут, я завжди розглядаю це на роки вперед, а не на перспективу півроку року. Тому що зараз більшість чекають прибутків в моменті, тут і зараз. Логічно, ми хочемо грошей, ми хочемо краще жити от прямо сьогодні. Але насправді, скільки ви втрачаєте можливостей, які ви можете мати, скажімо так, своїм прибутком, зі своїм результатом через декілька років, але ви не починаєте, тому що от якщо не зараз, тоді ніколи. Це таке, знаєте, для мене Ну, не зовсім доросла позиція, тому що така, знаєте, ось цей от каприз або зараз, або взагалі не починаю. Але я ж кажу, що якщо ви почнете якусь справу, яка буде вам мати через 3-4 роки класний профіт, то чому ні? Йдіть в нові проекти, адже бачити перспективу лише максимум року – це насправді дуже і дуже вузьке мислення, яке реально вас тормозить. Порада шоста. Спочатку капітал, рівень життя підтягнеться. Сформують трошки ще по-іншому, що розставляйте правильно пріоритети. Неможливо, як би це не було, але одразу покращувати на всіх фронтах рівень життя і ще при цьому багато інвестувати. Ну, як мінімум, у багатьох з вас це навряд чи вдасться, і у мене також не вдавалося. Мабуть, знаєте, коли питають мене, в чому твій секрет, то я, довго аналізуючи, зрозуміла, що секрет в тому, що я не те, щоб себе обмежувала, але я, почавши заробляти більше, не почала більше суттєво витрачати. Тобто я одразу всі зароблені кошти старалася одразу спрямовувати у свій капітал. Я 2 роки не купувала собі взагалі жодних там люксових речей, вдягалась в мас-маркеті, дещо навіть, не скажу економила, але оптимізувала свої витрати. Я старалася зайвий раз не витрачати кошти, де це не потрібно. Звісно ж таки, рівень життя мій все одно виріс. Наприклад, я почала на таксі більше їздити, а не на громадському транспорті, відвідувати заклади, все одно собі нові речі купувала, але це все було відносно в міру. Я не винайняла одразу собі там люксову офігенську квартиру в центрі міста, я собі жила просто в хорошій, комфортній квартирі, за неї платила середні кошти на Варшаву і була цілком задоволена. А всі решта грошей я спрямовувала в капітал. Але зараз я маю можливість вже жити так, як я хочу. Тобто я вже маю можливість і собі люксові речі купувати, і подорожувати, як я хочу, і жити в приватному будинку за містом. І все тому, що я зробила колись пріоритет. Не обмеження, не економія, а просто пріоритетність. І я поставила спочатку капітал, а вже потім все інше дійсно підтягнулося. Я вам теж раджу. Звісно, новітня система, наприклад, мого підходу до фінансів, дозволяє інвестувати і при цьому отримувати задоволення від своїх витрат, тобто підвищувати рівень життя. Але все одно капітал не буде так швидко рости, якби я інвестувала лише в нього. Тому пріоритети, друзі, тільки пріоритети. Ну, а якщо ви хочете вже зараз почати створювати свій капітал та рухатись до своєї фінансової свободи, почніть з курсу від моєї академії «Інвестиції з нуля». А навчання ми пройдемо весь шлях з нуля до вашого інвестиційного портфелю та відкритого брокерського рахунку. Ви створите свою систему та стратегію інвестування під керівництвом досвідчених інвесторів та кураторів. І, до речі, Академія Freedom Capital стала першою в Україні акредитованою академією з особистих фінансів.
Тож заповнюйте анкету на сайті в описанні цього відео та станьте на крок ближче до своєї незалежності. І порада сьома. Перестань слухати якорів. Якорі – це люди, які вас тягнуть вниз. І, знаєте, багато хто до мене звертається з таким цікавим запитом: Івана, от я почала рости або почав рости, розвиватися, а моє оточення залишилось десь там внизу. Що ж мені робити? Ну, як на мене, очевидна відповідь. Навіщо вам оточення, яке вас тягне вниз, яке вам постійно каже кудись не йти, не рухатися, що все, що ви робите, це того не вартує, інвестиції – це все фігня і це не працює. Такі люди вас надалі будуть вниз тягнути. Навчіться відпускати таких людей, скільки би років їх не знали, тому що тільки так ви будете рости. Коли у вас пріоритетність і акцент на собі в житті, тоді до вас підтягуються люди, які відповідають вашому рівню розвитку. І якщо ви підете далі і те старе відпустите, звісно ж таки, до вас прийде нове, мотивуюче, захоплююче оточення, з яким ви будете разом рухатись до нових висот. Тому не слухайте всіх тих людей, які вас дійсно просто зупиняють у вашому розвитку. І порада восьма. Усвідом свою силу і працюй над головою. Мабуть, це, знаєте, для мене особисто найважливіша порада, тому що допоки ви не розумієте свою цінність в цьому світі, допоки ви не розумієте свою істинну силу, що дійсно ви здатні на все, що в житті можливо все. На жаль, зміни не будуть відбуватися. Іноді достатньо дійсно просто повірити в себе, як би це також не було. І ще дуже вам рекомендую працювати над своєю головою. Насправді наш мозок – наш найбільший ворог. Він завжди нас буде зупиняти на шляху до нашого розвитку, тому що він лінивий, він нічого не хоче робити, він завжди придумає вам безліч страхів, блоків, питань, не знаю, якихось переконань вам дістане з вашої голови, які насправді не є вашими, для того, щоб ви щось не робили. Тому просто йдіть попри все, попри страхи, попри блоки і попри все те, що вас може зупиняти. Просто йдіть. А для цього працюйте над тим, що у вас тут. Тому що наша реальність спочатку формується ось тут, а вже потім матеріалізується у цьому світі. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам було корисно, тож не забудьте підписатись, оскільки тут дуже багато контенту буде і вже є про фінансову грамотність та інвестиції. І до зустрічі в майбутніх відео. А якщо у вас залишились до мене ще якісь запитання стосовно фінансів, капіталу або просто особисті, будь ласка, пишіть в коментарях.